Що відрізняє одну історію від інших у рамках єдиного жанру? Що змушує читача полювати саме на певну книгу? Що зваблює глядача у анонсі фільму настільки, що він готовий відірватися від дивану та Нетфлікса і піти до кінотеатру попри дощ і попри те, що це понеділок? На думку Лінди Аронсон, гуру сторітелінгу, запорукою такого успіху виступає іскра. Давайте розберемося, що воно таке і як його знайти у вашому творі. Давно минули часи, коли я могла собі дозволити просто писати книгу або сценарій на основі частково сформованої ідеї або якоїсь сцени, яка здалася мені цікавою. Тепер, якщо я не маю тієї самої іскри у той чи іншій історії, я навіть не починаю її писати. Іскра – це аспект вашого твору, який запалює цікавість в очах вашого співрозмовника, коли ви йому про нього розповідаєте. Це може бути один елемент або ж комбінація елементів, які надають відчуття унікальності вашій історії. Наприклад, ви хочете написати про іншопланетянина і про контакти з ним людини, але ідея не така вже свіжа і про неї написано доволі багато книг та сценаріїв. Як додати їй іскри? Чогось такого, що вирізнить її серед інших. Що як цього разу не зелений чоловічок прилітає на землю, а навпаки, людина-космонавт прилітає на іншу заселену планету і своєю появою до чортиків лякає місцевих. Або ж ви хочете написати історію про розлучення і те, як воно впливає на життя родини. Що ж вирізнить цю історію серед інших подібних? А що як батько так хоче залишитися поряд з дітьми, що перевдягається жінкою і наймається до них нянькою? Це приклади іскри у сюжеті, але ви можете також знайти її в інших елементах вашої історії, які можуть захопити аудиторію. Іскрою може бути ваш протагоніст або група героїв, які чимось відрізняються. Наприклад, ви пишете політичну сатиру, але головні герої не люди, а тварини. Знайомо? Або ж іскрою може виступати локація, що як ваша романтична комедія відбувається на Марсі. Або ж ви можете захопити уяву читача неймовірною сумішю жанрів – спортивна драма, але не сучасна, а у Древній Греції. До речі, непогана ідея. Якщо ви вже знайшли іскру у вашій історії, використовуйте її сповна протягом написання. Не давайте читачеві забути про неї. Нехай вона постійно знаходиться у полі зору і розпалює цікавість до твору. Якщо ви вже пишете романтичну комедію про Марс, то все у вашій історії має нести відбиток романтики, комедії та Марсу. Не відволікайтеся від найцікавішого на неважливі сюжетні лінії, бо саме за вашою іскрою читач і прийшов. Чому іскра абсолютно необхідна, якщо ви хочете мати комерційний успіх? Справа у тому, що недостатньо написати гарну, якісну історію.
Гарних історій, як і ідей, доволі багато. Так само, як і людей, які вміють вдало складати докупи слова та писати рядки. Але для комерційного успіху у цій історії має бути іскра. До того ж, визначившись із нею, вам буде доволі легко привернути увагу аудиторії або видавця до вашого твору одним влучним реченням анотації, або навіть кількома словами. Кажуть, у сьогоденні у вас є рівно п'ять секунд на те, щоб захопити уяву публіки, після чого вони почнуть гортати стрічку далі. Знаєте, яку ідею фільму продали найшвидше за легендами, що ходять Голлівудом? Ідею, яку автор подав у трьох словах: «Щелепи у космосі». Певно, ви здогадуєтесь, що то був за фільм. У якості вправи спробуйте описати найцікавіші нюанси вашого твору, немов це теглайни. Сформуйте на основі цих окремих нюансів загальну думку, яка б виражала родзинку вашої історії. Сподіваюся, ці поради стануть вам у пригоді. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!